Скажу дещо нестандартну річ. Для того, щоб у військах було кому воювати, треба не мобілізації посилювати, а солдатів берегти. Кілька днів тому британський генерал, великий друг України Глен Грант, який вже багато років слідкує за ситуацією у нас, приїжджає сюди, дає поради, написав у своєму Фейсбуці, що за його даними йому повідомляють, що в Україні на фронті є чимало командирів, які абсолютно не бережуть своїх солдатів, які відносяться до них як розхідний матеріал. Він каже: пане Залужний, зверніть на це увагу, тому що це може бути вашою проблемою. Отут повністю я згоден, підтримуючи нашого головнокомандувача у бажанні отримувати поповнення, слід все ж сказати, що акцент повинен бути саме на цьому. Ніколи не вистачить у нас солдатів, якщо ми їх будемо посилати на м'ясні штурми, що у нас, на жаль, буває. Це відповідальність конкретних командирів, і інформація про це надходить з багатьох, багатьох місць. Тільки бережучи кожного солдата, як зіницю ока, ми зможемо виграти війну у цієї величезної і абсолютно безжалісної імперії. Якщо ми солдатів будемо не берегти, то ніякі мобілізації нам не допоможуть. Навіть якщо опустити той фактор, що, мовляв, нічого страшного, що загинуть, головне, держава збережеться, страшно. Тому що в якийсь момент при такому відношенні мобілізація припиниться. Ну, люди просто не захочуть мобілізовуватися, якщо бачать, що їх посилають на штурм лінії Суровікіна без авіації, без знищення противника ракетами попередньо, під вогнем артилерії і автоматного огню і так далі. Просто не буде бажаючих більше воювати. Тому самим головним пріоритетом у поповненні, у забезпеченні армії людьми є турбота про життя і здоров'я кожного солдата, щоб кожен солдат, знищуючи ворога якнайбільше, залишався цілим. Ну, в принципі, наш головком це розуміє, він це пояснив на прес-конференції. Але ми всі повинні це невпинно повторювати, щоб це питання було постійно на контролі.